Всім привіт! І це відео про те, що мені 20 років уже. В цьому відео я буду багато скиглити, нити і тому подібне. Я попередив загалом, потім не жалійтеся через це. Мені вже 20 років, виповнилося десь місяць назад, у вересні. Я досі не можу відійти від цього, це якийсь капець. Це реально якийсь капець, що час так швидко минає. Типу, блін. Раніше мені було десь 12 років, я думав, що 14 років, блін, це так багато. 14 років це капець як багато. Зараз мені 20 вже. Пам'ятаю, як вчився десь, може, в класі 5-му. Потім я на столі якомусь побачив підручник з 8 класу і думав, блін, 8 клас, це так далеко. 8 клас це щось капець далеко. А хтось вчиться в 8 класі, аж блін. Да. Зараз мені вже 20, я вже декілька років як закінчив школу, це капець. Час дуже швидко минає. Знаєте, от я раніше думав, що от люди, які народилися в 2009 році, це якісь типу, це якісь вже ще, ну, зовсім якісь піздюки малі, які вже, ну, ще просто там, які в садочок ходять, але насправді люди, які народились в 2009 році, це їм скільки зараз? Їм десь 14 років зараз. От їм зараз 14 років. Тобто вони вже підлітки. Люди, які народилися в 2010 році, вже також підлітки, а не піздюки якісь там. А я вже не підліток. Я вже не підліток, бо підлітки, ну, може хтось не знає, але підлітки це від 13 до 19 років. Це ж від англійського слова, типу, тінейджер, ну, це від цього складу teen, це, типу, ну, як англійською буде 13, якось там 13, а 19 там 19, ну і там між ними там 14, 15, там, ну, коротше, від 13 до 19 в цій цифрі останні 4 букви це teen. Того воно тінейджер, бо від 13 до 19. Мені здається, я погано це якось пояснив, ну, можете самі пошукати, мені якось пофіг стосовно цієї теми. Так, мені 20 років, це піздець. Да уж, я вже не підліток, я вже не тінейджер, я вже якась доросла хуїта. Да уж, да. Ей.
Що я зрозумів за 20 років свого життя? Я зрозумів, що треба просто не звертати увагу на думку оточуючих людей. Бо оточуючі люди — це просто, ну, таке як NPC в іграх, знаєте. Типу, як граєш в гру і там є, ну, є персонаж, за якого можна грати, це ти, типу. А є всякі там NPC, які щось там стоять, говорять, щось там, ну, щось ходять дурної. Оце от всі навколишні люди. От є якби головний персонаж, це я, є там всякі NPC навколо мене. От я так це сприймаю, оце те, що я зрозумів за 20 років. Того мені, знаєте, я от, <clears throat> коли там, наприклад, піарюсь в Телеграмі, або коли купляв рекламу там до своїх відео, я ж розумів, що мені будуть всякі дебіли писати всякі негативні коментарі. І якби мені, ну, мене 18-річного це би ще, ну, хвилювало. Мені би не хотілося, щоб мені писали якісь негативні коментарі. Але якщо брати мене 19-річного, то мені, типу, ну, мені в 19 років вже було пофіг на це. Бо я зрозумів, що люди це просто NPC, думка яких взагалі нічого не важить. Ну і в 20 років я так само вважаю. Просто NPC, які щось там, навіть якщо вони щось негативне напишуть про мене, то й що? Яка різниця? Просто NPC-шники. Таке саме, як в грі би про мене щось погане сказали би, мене що це має хвилювати? Та мене не має це хвилювати. От що я зрозумів. Що ще я зрозумів? Я зрозумів, що треба просто жити так, як ти хочеш. От просто жити так, як ти хочеш, і все. А не так, як хтось навіяв, а не так, як хтось сказав. Просто так, як тобі хочеться. І все. От що я зрозумів. Ну, це, напевно, дві найважливіші речі, які я зрозумів. Дві речі, які от одразу мені прийшли в голову. Зрозуміло, що я не тільки це зрозумів за 20 років, але, ну, найважливіше, напевно, ці дві штуки. Да, 20 років. Потім буде скільки там, 30, 40, 50, труна. <laughs> Знаю. З іншого боку, 20 років прожити — це ж реально багато. Типу, скільки взагалі істот в світі проживають 20 років? От я дивився, бджоли живуть десь місяць, собаки десь, ну, може, років 13, коти також десь 13 років живуть. Взагалі мало скільки істот на нашому світі може прожити 20 років. Тобто я досить багато прожив уже, насправді.
Собаки так довго рідко живуть. І різні комахи. Я навіть не знаю, чи є комахи, які живуть 20 років. А я от прожив, да, прожив 20 років. Може, ще проживу пару років. Хотілося би. Можу сказати, що найкращими роками мого життя був період відтоді, як мені було 13, ні, від того моменту, як мені виповнилося 12 років і десь до 15 років. Оце десь був період найкращий в моєму житті, мені здається. Я пам'ятаю, ну я вже розказував про це у відео, про те, що у мене немає друзів, я повторюю. Я тоді просто ходив в школку, протирав штани, теревенив зі своїми друзями, ми їли чіпси, щось там ржали з вчителів, з деяких однокласників, з інших там працівників у школі. Не напряму їм, якби не перед обличчям у них, а за спинами. І просто угорали з всякої фігні з інтернету, і просто сиділи на останній партії і угорали, і це було дуже класно. Потім я пішов в ПТУшку, і все в якесь лайно почало котитися. Ну, і воно, мені здається, далі туди котиться. Хоча ні, напевно, не котиться, якось моє життя налагодилося зараз, мені здається. Мені здається, котилося моє життя кудись в сраку повну десь відтоді, як мені виповнилося 15 і до 18, тоді я в ту ПТУшку ходив обісрану, да. Тоді кудись не туди моє життя котилося, але зараз я нікуди не ходжу, ніде не навчаюсь, ніде не працюю. Сиджу просто вдома, ці відео дебільні записую. В принципі, зараз моє життя налагоджується, і воно краще, ніж було раніше. А період до 12 років, він якийсь дуже розмитий. Якось дуже важко сказати, що тоді було. Якось воно дуже розмито все. Я тоді ще не був повністю сформований як особистість. Мені здається, що людина формується як особистість десь в 12 років, десь, ну, там 8, 6, 10 років, ти ще такий, ну, зовсім дитина, тобі ще треба формуватися як особистість. А вже 12 років це вже десь, мені здається, вже сформована людина, і далі вона тільки трохи там, ну, може, чуть-чуть змінюється, але загалом це та сама людина, яка і була і в 12 років, мені так здається. Бо я, наприклад, якщо брати мене 12-річного і 20-річного, то я не скажу, що я якось дуже сильно кардинально змінився. Звісно, в чомусь змінився десь в поглядах, але кардинально ні. Це не так, як брати мене 8-річного і 12-річного, бо там, ну, зовсім дуже велика прірва між нами була. Що? Ну, мені 20 років, отак от. Незабаром 30, 40, 50, труна <laughs> і та й таке.
Хтось скаже, що 20 років це фігня, от мені вже 35, 45, 50, 70, 20 років це ще мало, ти ще молодий. Ну, можливо, ви маєте рацію, але мені як людині, якій нещодавно було 17, вже виповнилося 20, це капець якось. Це реально, ну, дуже швидко промайнуло за секунду, отак от. Було 15 років, отак от, і все, і тобі вже 20, отак от. Було 12, все, вже 20. Зараз мені 20, потім отак от, і мені вже 50. Отак от. Що ж, я, напевно, вже все, що хотів сказати, вже сказав. Дякую за перегляд. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, всім щасти.